Перша книга Хронік, розділ 5. Сини Рувима, первородного Ізраїля. Бо він був справжній первісток. Але що осквернив ложе свого батька, то його первородство було віддане синам Йосифа, сина Ізраїля. Одначе Йосиф. Не був внесений у родовідні списки як первородний, бо Юда був найпотужніший між своїми братами, і з нього вийшов князь, хоч первородство і належало Йосифові. Отож, сини Рувима, первородного Ізраїля, Енох, Палу, Хецрон та Кармі, сини Йоїла, Шемайя, його син. Гог його син, Шімеї, його син, Міха, його син, Реайя – його син, Ваал його син, Бера його син, що його забрав у неволю Тіглатпілесар, Асирійський цар. Він був князем Рувимлян. Брати його за їхніми родинами, так як внесено їх у списки за їхніми родами, були. Перший Єіел, потім Захарія, Бела син Азаза, сина Шеми, сина Йоїла. Він жив у Аруері, аж до нево та Ваалмеону. А на схід жив він аж до входу в пустиню, що тягнеться від реки Ефрату, бо отари їхні були дуже великі в Гілеад краю. За часів Саула. Вони воювалися з агарянами, що й загинули від їхніх рук, і ті почали жити в їхніх наметах вздовж усієї східньої смуги Гілеаду. Сини ж Гада жили навпроти них у Башан краю, аж до Салхи. Йоїл був перший, шафам другий, потім Янай та Шафат у Башані. Брати їхні за їхніми батьківськими родинами були Михаїл, Мешулам, Шева, Йорай, Якан, Зія та Евер усіх семеро. Ось сини Авіхаїла, сини Хурі, сина Яроаха, сина Гілеада, сина Михаїла, сина Єшішая, сина Ягдо, сина Буза. Яхі, син Авдієла, сина Гуні, був головою їхніх батьківських родин. Вони жили в Гілеаді, в Башані та в усіх залежних від нього містах, а й по всіх пасовиськах Шарону, аж до кінця їх. Усі вони були внесені в родовідні списки за часів Йотама, Юдейського царя і за часів Єровоама, Ізраїльського царя. Ровима, гада і половини коліна Манасії було 44 чотичі хоробрих мужів, що носили щит і меч, та напинали лука і були вправні до війни і могли виступити до битви. Вони воювалися з агарянами, Єтуром, Нафішем і Нодавом. Їм дана була допомога проти них. І агаряни, і усі, що були з ними, були видані їм у руки, бо ті в бою візвали до Господа, і він почув їх за те, що на нього надіялись. Вони захопили їхні отари 500 тисяч верблюдів, 250 тисяч овець, 2 тисячі ослів та 100 тисяч душ людей. Тому що війна була від бога, багато попадало вбитих. Вони жили на їхньому місці аж до переселення. Сини половини коліна Манасії жили в краю, що простягався від башану до вал хермону, до синіру і до гори хермону. Їх було багато. Ось Голови їхніх батьківських домів Ефер, Єші, Елієл, Асріел, Єремія, Годая та Ягдієл. Витязі хоробрі, мужі знатні голови всіх батьківських домів. Але вони були невірні богові своїх батьків і заходилися блудити за богами народів тієї землі яких бог знищив перед їхніми очима. І тоді Бог Ізраїля збудив дух Пула, Асирійського царя, та дух Тіглет-Пілесара, Асирійського царя, що виселив ровимлян, гадіїв та половину коліна Манасії, і привів їх у Халах, Хавор, Гару і над ріку Гозан, де вони і по цей день. Сини ж Леві, Гершон, Кегат і Мерарі, Сини Кегата – Амрам, Іцгар, Хеврон та Узієв. А діти Амрама, Арон, Мойсей та Марія. Сини ж Арона? Надав авігу Єлеазар та Ітамар. Єлеазар породив Пінхаса. Кінхас породив Авішуа. Авішуа породив буккі. Буккі породив Узі. Узі породив зерахію. Зерахія породив мерайота. Мерайот породив Амарію. Амарія породив Ахітува. Ахітув породив цадока, цадок породив Ахімаца, Ахімац породив Азарію. Азарія породив Йоханана, Йоханан породив Азарію, того, що був священником у храмі, збудованому Соломоном у Єрусалимі. Азарія породив Амарію. Амарія породив Ахітува, Ахітув породив цадока, Цадок породив Шалума, Шалум породив Хілкію, Хілкія породив Азарію. Азарія породив сираю, сирая породив йогоцадака, його цадак пішов на вигнання, коли Господь переселив Юду та Єрусалим рукою на вухо до Носора.